Якщо ви лише нещодавно познайомились з Linux і хочете його спробувати чи навіть пересісти з корпоративної голки Microsoft через якісь лише вам відомі причини, то це відео для вас. Я зібрав список з дистрибутивів, які підійдуть новачкам. Поставив та користуєшся. Важливий дисклеймер. Це максимально суб'єктивний топ, бо я включив у нього лише ті дистрибутиви, якими сам користувався деякий час. Зате кожен пункт можу обґрунтувати, тому заварюйте чай та переходимо до топу. Підемо з кінця. П'яте місце. Відсутнє. Вибачте, але я не зміг придумати, що поставити на п'яте місце з того, що я пробував. Fedora не підходить, бо, як на мене, в ній не дуже дружній встановлювач. Elementary сирувата, якийсь Zorin я не пробував. Ubuntu боже збав. Туди ж ідуть різні Lubuntu, Kubuntu, Xubuntu та інші. Я б міг поставити на п'яте місце Solus, але цей дистрибутив трохи при смерті, і я не впевнений, чи оклигає. Але огляд на нього є на каналі, і кому цікаво, можете переглянути. Отже, п'яте місце вакантне. Пропонуйте в коментарях свої варіанти, що можна поставити на п'яте місце. Рухаємось далі. На четвертому місці я поставив Sparky Linux. Це хороший варіант, якщо ви хочете Debian, але не хочете налаштовувати його з нуля. За вас це вже зробили добрі люди та запакували його в дистрибутив з чотирма робочими столами. Це K D E, X F C E, Mate, L X Qt. Також можна поставити мінімальний образ, який не має графічного середовища, та налаштувати його з нуля. До основних відмінностей також відноситься наявність власних репозиторіїв, де лежать додаткові програми, яких немає в стандартних репозиторіях Debian, це, наприклад, Discord, а також їхній самописний менеджер програм. Він використовує Yat і має не дуже пристойний вигляд, але магазин застосунків виконує свої завдання і полегшує деякі моменти з пошуком програм. Можливо, тому що я використовував rolling release версію, в мене трохи викривлене сприйняття, але все ж мені здалося, що Sparky вимагає прямих рук та вже хоч якихось знань в Linux. Але його можна поставити і користуватися, не заходячи в термінал. Тому четверте місце. Третє місце – це Manjaro. Цей дистрибутив базується на Arch, але замість rolling релізу у нього зрізи станів та власні репозиторії. І оскільки за базу він має Arch, то вам доступні також репозиторії A U R, які одночасно є даром та прокляттям. З одного боку, це зручний інструмент, за допомогою якого ви можете в одну команду зібрати програму з Git. Це зручно, якщо ви женетеся за новизною пакетів, але тут є проблемка. Перше – це безпека. Я достоту не знаю, як робляться ці скрипти для A U R. Це треба все постійно перевіряти. Ніхто цього робити не буде, бо часу не вистачає. А значить, теоретично, через A U R можна підчепити якусь заразу. Але це лише теорія. На практиці я не чув таких випадків. А що дійсно може статися, так це невідповідність версій пакетів, що може сказатися на стабільності та роботоздатності системи. Розумієте, A U R завжди вимагає найновіших пакетів, а як я вже раніше сказав, Manjaro робить зрізи арча, так що час від часу можуть виникати проблеми. Якщо ж ви використовуєте лише офіційні репозиторії, то проблем бути не повинно, хоча і там може не бути деяких потрібних вам програм.
Та в цілому дистрибутив дуже дружній до нових користувачів, як на етапі встановлення, так і на етапі користування. Пам'ятаю, коли готував порівняння Manjaro та Ubuntu, то все налаштування провів з графічного інтерфейсу. Програми прекрасно ставляться через магазин, а якихось додаткових проблем цей дистрибутив мені не сипав. Але проблеми із стабільністю, тому лише третє місце. На другому місці я поставив Pop!_OS, швидкий та функціональний дистрибутив від компанії System сімдесят шість. Нещодавно робив на нього огляд, тому сильно зупинятися на ньому не буду. В двох словах, він теж дуже дружній до нового користувача, не вимагає лазити в термінал. Всі програми ставляться з магазину програм, оскільки Pop!_OS має власні репозиторії, де лежать програми, яких немає в інших дистрибутивах. Ну, принаймні можуть не бути в інших дистрибутивах. Наприклад, Discord. Debian, як вже було сказано, не має в своїх репозиторіях Discord, а от в Pop!_OS він є і його можна поставити з магазину програм. Ще й можна обрати Flatpak чи Deb-версія. Робоче оточення Pop!_OS схоже на macOS, але це геть некоректне порівняння. Використав його, щоб ви просто орієнтувалися, що панель тут зверху, а док з запущеними програмами знизу. Є мозаїковий режим, доволі зручний. Дистрибутив має високу стабільність, Steam працює без нарікань, можна без проблем грати в ігри з вашої бібліотеки Steam. Чому тоді лише друге місце? Думаю, через робоче оточення. Все-таки в основному люди пересідають з Windows, і їм треба щось більш звичне для початку. І саме тут на сцену з'являється він, мій улюбленець. Linux Mint. Це просто шикарний перший дистрибутив. Він простий, елегантний, лаконічний, гнучко кастомізується і дуже дружній до людей, які пересідають саме з Windows. На це натякає компонування робочого оточення. Панель знизу, пуск, трей – все це на місці. Якщо зайти в файловий менеджер, то можна побачити звичні для Windows користувача диски. Якщо чесно, то оце милиця. Просто для того, щоб Windows юзерам було легше зорієнтуватися. Детально за це розповідати не буду, не про це мова. Далі, є зручний центр оновлення. В ньому можна обрати джерела, щоб оновлення завантажувалось швидше. Можна через графічну утиліту встановити драйвера, ядра. Взагалі тут все зроблено, щоб новий користувач міг все зробити через графічний інтерфейс. А звична компоновка робить саме цей дистрибутив в моїх очах номером один для новачка. Я сам використовував його десь два-три роки, поки не захотілося переїхати на K D E. На жаль, версії Mint з K D E вже давно немає, тому змінив дистрибутив на Debian. Але я залишився повністю задоволеним досвідом користування, тому з чистим серцем раджу вам його до використання. Дякую моїм спонсорам, ви дійсно допомагаєте мені, це мотивує рухатись далі. Спасибі як за разові донати, так і за спонсорство на YouTube. А всі інші можуть змотивувати мене, поставивши коментар, написавши вподобайку та кинувши декілька гривень нашим захисникам. Посилання на спонсорство та банку захисників в описі. Ну і там є посилання на мій Discord, де ми дуже лампово таки спілкуємося на різні теми.